Всім привіт! Буде таке відео порівняння е, мого контрола, це ем пі пі ті-шного, і такого ж самого трьох кіловатника, але вже пе ве емовського. Коротше, попав мені до рук ось такий, скажімо так, контролер. Все по номіналу. Що тут? Е, ну, три тисячі вольт ампер, що три тисячі ватт. Те ж саме і в мене. три тисячі вольт ампер. Так, три тисячі вольт ампер, три тисячі ватт. Але в чому причина? Е, зараз до цього контролера під'єднано по номіналу на два і чотири кіловата. Але видає він по, ну, максимум це кіло двісті. Так як йому не вистачає, я думаю, <clears throat> напруги. Вирішив я підключити ось цей. Це виходить куму заказали, теж він хоче собі альтернативку. Заказали, він мені дав його на тест, щоб я його перевірив в роботі і так далі. От зараз ми його вже почав підключати. Тут вже підключив, тобто зараз ось ці всі провода перекидаємо на той контролер і підключаємо і дивимося, що буде видавати. Місця, де його закріпити, немає, тому ось так на проволочки, скажімо, його підв'язав, закрутив по саморізу. Ну, ось так він тримається. Зараз тепер ось цей ми <clears throat> відключаємо і під'єднуємо ось цей. Плюсик, мінусик уже підключив, плюс підключаємо і перекидаємо ось ці, скажімо так, провода, які йдуть на споживання. Під'єднав інвертор, запустив його в роботу, подали на нього мережу і зараз вже йде навантаження на будинок. Як він один ампер споживає, двадцять сім і дев'ять на акумуляторах. Так, залишилося підключити сонячні панелі. Зараз підключимо, ну і вже повністю запустимо його в роботу. Ну, от будинок споживає сімдесят чотири вата. Все, сонячні панельки теж під'єднані. Інвертор повністю запущений в роботу. Що цікаво, що мій інвертор постійно брав з мережі приблизно два з половиною вата. Цей не бере нічого, тобто стоїть ватметр по нулях. Ну ось так. Ну тут сто дев'ять ват. Зараз включаємо ось такий фен на кіло сімсот максимально у нього він бере. Ну і перевіряємо інвертор. Так, вмикнули. Дивимося. Просадка двадцять сім і чотири.
З акумуляторів бере шістдесят дев'ять ампер, один дев'яносто чотири кіловата навантаження. Ну, в принципі, все, інвертор запущений, будемо дивитися далі. Так, що мені зразу не сподобалось в цьому інверторі, скажімо, в менюшці, те, що немає переходу від сонячних панелей. Тобто вольтаж є двадцять сім вольт, це вже на батарейку йде шість ампер. А що саме приходить, немає, не написано. Для цього, для інформативності поставив ось такий амперметр тридцяточку. На даний момент вісім ампер заходить. Будемо дивитися, як там буде далі. Ну, заходить там вісім, вісім і трошки, скажімо так. На акумулятор йде шість ампер. З акумуляторів вже не береться нічого. Навантаження складає тридцять шість ватт. Ну, поки що ось так. Так, на даний момент підключено п'ять панелек. Десь один, два, три, ось це чотири і п'ять. Оцю поки що відключив, так як на інверторі написано максимум п'ятдесят ампер, а номінал у цих панельок виходить десять ампер. Зараз. Ось такі показники. Тобто ми маємо одна панелька чотириста ватт, робочий тридцять дев'ять і вісім і десять ампер, десять нуль п'ять. Через це підключив тільки п'ять. Але цю шосту теж можна під'єднати, будемо дивитися, що буде по виробленню енергії. Панелі ось такі брудні. Думаю, для чистоти експерименту треба їх трішки помити. Так, інвертор працює. З деякими потугами тут я бодався з, з кабелями, які спускаються, скажімо так. Ну, думаю, що в мене все-таки панелі трішки браковані, скажімо так. Ось так, чотирнадцять ампер зараз заходить в акумулятори. З панелей заходить приблизно шістнадцять там з копійками. Тобто два ампера він бере сам на себе. Це як вранці було, на два ампера він менше показував, так і зараз менше показує. По заряду акумулятора двадцять вісім і два. В принципі, що навантаження у нас становить вісімдесят чотири вати. Іде перекриття повністю будинку. Як бачимо, нуль ампер бере з акумуляторів.
Ну, ось так. Побачимо, що буде далі. Ну що, інвертор у нас цілий день вже в роботі. Працює. Ну, в принципі, тест він пройшов. Тобто все, що в мене в будинку там споживає. Мікрохвильовка, кофеварка, ну все, що, всі мої навантаження, повністю ось цей девайс витягує. Тобто по навантаженнях все, все так, як має бути. Ну, от як бачимо, сонечко зайшло, вже заходить. І заходить тільки там пів ампера. І дивимося, що у нас по показникам. сорок один вольт на панельках, це, напевно, відпали вони. Так, нуль ампер йде на батарейки. Зараз дочекаємося, поки підніметься. Як видно, піднімається, піднімається. Коротше, є така особливість у нього. Час від часу стрілочка падає на нуль, а потім ну, так тик-тик-тик, і росте до того номіналу, який є. Ну, я так думаю, що він шукає, типу, як точку максимального, що можна з нього взяти. Хоча, ну, по В М К ніби такого не должно бути. От видно тридцять сім, тридцять шість. Панельки потрошку просаджуються. А тут ампераж збільшується. От як видно, півтора ампери, тридцять п'ять вольт. Ну, коротше, що можу сказати, що він в роботі. Думаю, сьогодні ще завтра буде тестуватися, далі вже в роботу.